Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо антонімічні й синонімічні фразеологізми. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Фразеологізмам, як і окремим словам, притаманні явища антонімії та синонімії. Синонімія фразеологізмів – це явище, яке виникає між подібними фразеологізмами на позначення одного поняття. Синонімічні фразеологізми близькі, але не тотожні за своїм значенням, мають різну структуру, лексичний склад, відмінні за своєю стилістикою. Наприклад, спільне значення, як от схожі, однакові, з однаковим способом дій, рисами характеру мають такі фразеологізми: обоє, рябоє, з одного тіста, два чоботи пара, одним миром мазані. Як і слова-синоніми, близькі за значенням фразеологізми об'єднуються в синонімічні ряди. Водночас фразеологізм може входити до будь-якого синонімічного ряду на рівні з простими лексемами. Наприклад, мало, замало, не густо, недостатньо, обмаль, скупенько, як у кота сліз, на макове зернятко, і заячий хвіст, і котові на сльози немає, тощо. Звісно, фразеологізмам, як значеннєво цілісним конструкціям, властива й антонімія. Фразеологічні антоніми – це фразеологізми, що мають протилежне значення до слова або іншого сталого вислову. Наприклад, фразеологізми зі значенням сміятися, плакати, заходитися сміхом, сміятися на кутні, смішки справляти, умиватися слізьми, рвати боки, ревма ревіти, торгувати зубами, розсипати кислиці. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!